Це, як сказати, такий захід культурного зближення, знаходження культурних паралелей. Кримськотатарська гостинність, вона, ну, все починається з кави. Взагалі раніше варіння кави це було суто жіноча справа. Можна так сказати, що все дійсно починалося з кави, будь-яка гостинність. Я мало знаю дійсно кримські татари, які не люблять каву. Має бути обов'язково тільки холодна вода, джерела точно не кипячена, це псує смак кави. Жіноча кава відрізняє, готується так: в джезву кладеться маленька крихта е, цукру. Це є, він схожий на рафінат, але він домашнє виробництво, робиться з додаванням молока. І засипається кавою. І все це заливається холодною водою і вариться.
Про цей захід, я думаю, що він дуже важливий з точки зору того, що дійсно навіть ще до того, як Крим було анексовано Росією, то в Україні дуже мало знали про наш народ, про кримських татар, і тому такі заходи через розповіді про нашу культуру, про наші традиції і про схожість наших культур, мені здається, що можна вибудувати взаємопорозуміння, якусь солідарність між кримсько-татарським народом і українцями, розповісти більше про нашу культуру і робити наголос на тому, що все-таки наші культури вони є більш схожими, ніж не схожими, попри те, що кримські татари – це представники ісламського світу, а Україна має дуже довгі християнські традиції.
Чоловіча кава а, відрізняється тим, що вона вариться, ну, е, додається замість цього цукру сіль. Це додає такий своєрідний смак, він підкреслює смак кави. І е, за старовинним рецептом в е, нагріту філіжанку кави перед налиттям кави кладуть маленький, маленький горошок баранячого курдючного жиру. Е, і заливається це все кавою, він тане, і е, така плівочка жирна. Наша мета була, щоб хтось з львів'ян провів паралелі між галичанами, які також люблять каву, і е, кримськими татарами.